Ще раз усім доброго ранку, 9 година 10 хвилин. Діти в садочку, Мирослав в школі, <laughs> Діана на роботі, розвезла всіх сьогодні. Мирославу в школу на 9 годину, Діані на роботу в магазин, який працює коло школи, теж на 9 годину. В садочок до вересня ми виїжджаємо в пів дев'ятого, так що виходить, що я розвожу всіх. Завожу Мирослава з Діаною. Далі їдемо я з Варварою, Глебом і Домінікою, це дочка Діани. Їдемо в садочок. До садочка в нас від дома до садочка рівно 5 кілометрів. Це виходить, щодня мені треба наїжджати 20 кілометрів з дому до садочка і назад двічі в день. От, машина в мене їздить на газу, тому виходить, що це 2000 гривень в місяць на газ. Бензином я не користуюся, навіть не завожуся, бо в мене ГБО другого покоління, здається. Тобто, в принципі, вона і в мінус в мене заводиться також на газу. От, так як я вожу і Домініку, і своїх дітей, то витрати в нас будуть йти навпіл. От, до вересня ми їздимо, а в вересні буде їздити тільки Домініка і Варвара, а я з Мирославом і з Глебом ми будемо в школі. От такий у нас день. Треба їхати додому і щось робити. Після переїзду назад в село з Вінниці треба зараз зробити генеральне прибирання і розібрати Мирослава шкільне приладдя, перебрати книжки, зошити, все таке. Ну, коротше, дрібні справи по хазяйству, поки погана погода і не до города. Ну і ще, звісно, треба трошечки розібратися з розсадою, треба розпікірувати помідори, розсадити в більшу ємність капусту. Ну, якось так. Будемо далі робити цей день. Всім гарного дня!